Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – робота річки та характер течії річок. Ви вже знаєте, що робота річок належить до потужних природних явищ, які змінюють земну поверхню. Насамперед вони виконують руйнівну роботу. Століттями струмки та річки розмивали, точили, свердлили гірські породи, аж поки не проклали собі шлях до моря. Цей шлях – річкова долина. Та й після її створення вода не припиняє своєї діяльності. Вона вгризається в уступи берегів, розширює і поглиблює долину. Руйнівна робота річки називається річковою ерозією. Зруйновані подрібнені породи – пісок, глина, галька – річки переносять униз за течією. Поступово вони відкладають їх у руслі та гирлі. У руслах річок із наносів утворюються пляжі, коси та острови. У гирлах принесені річкою породи відкладаються на дні. З року в рік у гирлі річка міліє. Там виникають невеликі острівці наносів. І з часом острівці з'єднуються і утворюють вирівняну ділянку, тобто дельту. Вона постійно збільшується і висувається в море. Так, дельта річки Міссісіпі щороку висувається в Мексиканську затоку на 100 метрів. Дельта вкрита рослинністю і порізана численними рукавами і протоками. Згодом там оселяються люди, а річка продовжує переносити породи і утворювати нові острівці, нові ділянки суходолу. Дельти річок часто мають вигляд трикутника і нагадують четверту літеру грецького алфавіту дельту. Якщо принесені річкою нашарування незначні або відбуваються сильні морські припливи, формується воронкоподібне гирло або естуарій. В результаті періодичних припливних явищ естуарій поширюється і поглиблюється. Напрямок, характер і здатність річок виробляти собі долину залежить насамперед від рельєфу. Напрямок течії річки визначається загальним похилом поверхні, якою вона тече. Так, територія, якою протікає Дніпро, похилена на південь, тому й річка тече на південь до Чорного моря. Що більший похил поверхні, то дужче річка її руйнує, то глибшою є її річкова долина. Рівнинні річки течуть рівнинами. Рівнини мають незначний похил поверхні, тому швидкість течії рівнинних річок невелика, близько 1 метра за секунду. Вони течуть повільно і спокійно. Не маючи сили, достатньо для того, аби прокласти собі прямий шлях, рівнинна річка обходить перепони і виробляє широку, але не глибоку долину, по дну якої звивається її русло. Рівнинними річками є Дніпро, Волга, Амазонка та інші.
Саме на рівнинних річках утворюється своєрідний вигин, що називається меандр. З часом вигин збільшується, допоки меандр не замикається, перетворюючись на озеро Старицю. Гірські річки течуть у горах, де місцевість має великий похил поверхні, тому вони стрімкі та бурхливі. Завдяки цьому утворюються глибокі й вузькі річкові долини. Сотні тисяч років потрібно для того, щоб річка прорізала в горах долину. Глибока річкова долина з дуже крутими схилами і вузьким дном називається каньйон. Найвідоміший – Великий каньйон річки Колорадо в Північній Америці має глибину до 1800 метрів. Багато річок, що починаються в горах, мають характер гірських, але потім вони виходять на рівнину і стають рівнинними. Такими є, наприклад, річка Дунай та Янцзи. Дно річок складається з різних за твердістю гірських порід. М'якші породи легко і швидко розмиває течія, твердіші – повільніше. Тверді породи – граніт, гнейс – у вигляді величезних кам'яних брил можуть виступати з води, утворюючи пороги. Вони виникають як на гірських, так і на рівнинних річках. Пороги різко змінюють характер течії. Долаючи їх, річка піниться, високо вгору здіймаються бризки, утворюється вир. У таких місцях рівнинні річки схожі на гірські. Якщо на річці є високий скелястий уступ, то вода з нього падає, утворюючи водоспад. Русло річки робить немовби стрибок із висоти. Одним з найвідоміших і найпотужніших у світі є Ніагарський водоспад у Північній Америці. Вода річки Ніагари падає з уступу заввишки 50 метрів. Каміння, яке крутиться у вирах, пробурило під водоспадом багатометровий котлован. В Україні невеликі водоспади є на гірських річках Карпат та Криму. Річки мають велике значення в природі. Вони є ланкою світового кругообігу води. Водообмін в них відбувається кожні 12 днів. Річки для людей виконують величезну роботу. Насамперед, вони є головним джерелом прісної води. А це життєво необхідно для людини і всього живого на землі. Тому люди завжди оселялися поряд із річками. Саме біля великих рік виникли могутні цивілізації стародавнього світу. Вода також необхідна для побутових потреб людини. Вода виконує функцію природного санітара. Нею обігрівають житло. Багатьом подобається відпочивати біля річок, де можна вудити рибу, кататися на човні, купатися. Здавна річки були шляхами сполучення. Річкові перевезення приблизно втричі дешевші залізничних. Водами річок зрошують землі в посушливих районах.
Енергію проточної води широко використовують на гідроелектростанціях або ГЕС для виробництва порівняно дешевої електроенергії. Багато річкової води потребують фабрики і заводи. Потреби в воді постійно зростають. Внаслідок цього загострюється проблема нестачі прісної води і охорони річок від забруднення відходами господарської діяльності. Жителям нашої планети потрібно дбати про збереження блакитних скарбів, адже немає нічого ціннішого у світі за звичайно чисту воду. Берегти воду означає берегти життя, красу навколишньої природи. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Робота річки та характер течії річок». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!